Навчіться цінувати все своє. Можливо, не таке вже й досконале, можливо, і недоліки в нім є, можливо, не таке вже воно й вдале. Та це своє, і в цьому є вся суть. Його від вас ніхто не відбирає, його від вас ніяк не відірвуть, хай і вогонь для цього запалає. Своє завжди приємніше до тіла, до серця ближче, ближче до душі. Своє для себе над усе важливе, своє надія у нічній тиші. Як часто ми свого і не цінуєм, а дивимося часто на чуже, чийсь заробіток вміло порахуєм, забувши геть про те, що є ж своє. В гонитві цій завжди за чимось кращим, не помічаєм, що лише своє приносить най, най, нам найбільше в світі щастя, тому що це вже нашим, нашим власним є. Та ми не звикли нашим цінувати, завжди до чогось іншого ідем. Та що в кінці погоні буде мати, що ми для себе цінного знайдем? Нас не влаштує дім, добром багатий, бо нам потрібно ще якесь добро. Ми звикли завжди тільки нарікати, а нарікання – це велике зло. Павло казав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так вона стає завжди і скрізь щаслива і прославляє за усе Христа. Прошу, давайте будемо цінувати все те, що в нас уже сьогодні є. І Бог тоді пішле для нас багато, коли ми будемо цінувати своє. Амінь.